Всім добрий ранок. Ви що, ще спите? А я вже на рибалочці. Перший всіх приїхав і все одно на півчаса опіздав. І таке буває. Гарбузики, вони ж кавунчики, снасть оранж. Сьогодні будуть на пробу. Але головне, треба обрізати лишній гачок. <laughs> Кормушка оранж, ріка. Дивіться, яка прикольна. Пластик, свинець. Под кліпсу все як полагається. Зараз одягнемо який-небудь попапчик, я знаю який. І в бій. Верхній гачок, не знаю, надягнемо кукурузинку, але бажано його обрізати. Бо, як пам'ятаєте, чепи мої чепи, комишева, вторий гачок — це зло. І поки ми не зільємо рибу, ми його не <laughs> обріжемо. Сам буду винуватий. Погнали. У нас, благо, вчора все готово було. Пам'ятаєте ці наборчики? Все як завжди, зарані зв'язав снасті. Звісно, вони трошки попутались. Отчепись, ну, пожалуйста, порядок. Коромисло і всі діла. Уже вчора все провірив, бо ми ловимо не карасика, а коропа. Все повинно бути ідеально. І все буде ідеально. П'яної кукурузки я вже 4 жменьки під берег, під комиш закинув. Готуємо ріку. Так, тут трошки резиночка сповзла. Зараз все повинно бути взагалі супер гуд, супер чітко. Короп, дикий короп, рідка риба, і він не прощає. Чого не прощає? Пресвятого рукожопія. Малейшого рукожопія. Паскудство, оце було рукожопія. Вся фігня, давай по новой. Крім гарбузиків і кормушки ріка, я згадав, у мене в наборчику лежить іще флетики. 60 грамулічок, це даже багатенько, якщо з-під берега ловити, але хто його знає. Кидаємо поряд, зовсім поряд. Не інакше. Оп, і байтранер. Накинуть свінгер.
Свінгер після ремонту. І трошки почекати, годинку, дві, п'ять. Не тут, а он там, оточки, <laughs> осьочки, тому що, ну ви в курсі, близько закинув, риба в нас відчуває, як піддать. Нефіг закидати все в одне місто, того взяв два фідера. Один уйшов метрів 15-20, вторий за 30 вздовж комиша. Перший ліг нормально, другий не дуже. <laughs> Скажу вам чесно, не дуже. Метра на два відступив далі, ніж я планував. Але сподіваємось, риба знайде. Наступного разу перекину. Дуже важко кинути точно метр в метр туди, куди треба. Щось воно вже шатає, як наче клює. Святі пуфіки. Надо полізти комиш отчепить. Біда в тому, що я у воду не можу далеко все це діло виставити. Кстати, гамули нанесло, як я ногами відчуваю, немало. Плюс зчесало багато комиша. Але, як ви бачите, чи може вже навіть чуєте, а не бачите, прикол в тому, що тепер вздовж комиша можна пройти. А раніше ніфіга, під комишом було по шияку і глибше. А зараз я тут можу почилить, почалиться. <laughs> Як бачите. Бо комиш був там, його теченням, камінням і всім, чим несло після потопа, як сходила вода. Хоча, може, і навпаки, просто зчесало, збрило. А новий не відроста, бо збрило разом з корінням. Правда. Надо би чимось поснідать. Я брав булочку і йогурт на весь день. Щоб на ніч, як обично, нажертись, як свиня, і жиріть. Надо на дієту сідати. Ну то таке, добренько, чекаємо рибку, ще може один швирнемо прямо. А ось і коропець. Оп. Офігеть. А от і коропчик. Горобчик прискакав. Ох, грьобана гамула. Сподіваюсь, все пройде на ура. Поверху йде.
Блін, а хороший короп, кстати. І взяв він не сильно з глибини, ну з глибини. Я згадав, коли я минулі роки, куди я закидував. Спрацювало. Викачуємо потроху, бачу, шок-лідер. Пройшов чуть-чуть по кільцях ниточка. Коли він уже видихнеться. Дика риба, вона страшна в цьому плані. На ставку, бува, коропа за 2-3 хвилини береш. Ну там за 5 хвилин десятку. А тут 2 кг можеш тягати 5 хвилин, якщо не більше. На дно даве. Конкретно. А, боюсь, щоб сусідні спінінги не зачепив. Наматується шок-лідер, но риба не особо спішить винирять. Оп, двинувся трохи в сторону. Фрикціон послаблений. І рукою амортизирую. Ого, мордатий. Сильно боюсь слить. Гачечки, до речі, маленькі ж. Не без цього. Потрошку всплила. Ага, подсака зашевелилася. Блін, прямо під ноги йде в комиші. Оп, а ми тебе ногою пугнем. Ух, затопчу, шляпа. Уже майже показався. Начав потроху видихатися. Блін, яка тільки сильна риба. <laughs> Дика. Це взагалі ні з чим не сравниться. Я тепер розумію, чого всі просять ролика з дикаря. Ну ви розумієте, риба з дикаря, її сильно важко <laughs> поймати, бо вона не образована, вона дика. Хвіст великий.
Навірно, такий 2 кг, може більше. Присів на. Тут, по-моєму, флетик був. Пузирі уже пускає. <laughs> Перднув чи що? Откуда воздух? Валера видихає. Блін, та що ж там таке здоровенне? Почти вспливає, вже бачу нитку, переход. О, бачу хорошого. 3 кг мінімум. Ха-ха-ха-ха-ха. Красавчик. О, та тут може даже 4. Оце увалили. Жопошника. Ой, у мене рука затекла. Красава. Три з чим-то. Секундочку. Спрацював флет. От зараза. Одна біда. Рекомендуємо оранжу. Тут у них звичайний вертлюг, і так всі роблять. Але якби тут був бистросйомничок, як я його називаю. Оп, резиночка б держалась, по-перше, краще. По-друге, я б монтаж швидко міняв. Спрацював улюблений горох, гачок з минулого року і снасть з минулого року швидше за все. Швидше за все. Ви помните, де ж я рибачив останні рази? Це був старфішинг в Кривому Розі. Снасть тільки валялася, тільки кормак прицепив флетик. Так, кожен раз його треба просматривати після ремонту. Коропяра пихтить, не двигається. Да, 3 кг плюс. О! Оце да! Ха-ха-ха-ха-ха. Оце він. Оце знатно. А, ми минулого зажарили, і цей буде жарений. Кабася. Отак от пропилісосив недалеко від берега, ну і не близько. Відпрацювало. Зробимо фоточок. Так, секундочку, GoPro стоп відео. Забиваємо флетик без топталочки. Правда.
Рука — це наша топталочка. У нас золоті руки, <laughs> крюки. Каша п'яна кукуруза допотопна. Допотопна мається на увазі, до потопу зроблена в маю місяці, мабуть. Це к вопросу, стільки п'яна кукуруза храниться. Все готово. Оранжовський флетик. До речі, я тепер знаю, чий він, а це ЛО. Часто в магазині бачу. Назад прицепив горох. Нічим уже давно не пропітаний. Ну, кашею. Каша сливова під фірмовим атрактантиком. Ви знаєте, чиїм яким підписник тут попросив, приїде забрати атрактантів. Я думаю, блін, я за них і забув, у мене запас невеличкий є. Кашку замішав. Так. Ух, коропи видають на той стороні в комишах. Десь отак воно лежало. І хай так і лежить, уже і лягло. Оп. Байтранер. Все, порядок. Тепер осталось не пробдеть другого, якщо він буде. Ну і оформить в сапет цього красавця. Оп. Похоже, підсак зігнув. Чи він такий і должен бути? Я, похоже, зігнув. <laughs> Хоча я думав, це пластик. Карбончик, точніше, гнуться не должен. Или думав, він зігнутий спеціально, щоб так рибу черпати. Ніфіга. Перезакинулись. Чекаємо в сапеті поповнення. Витягуємо снасті, швирнув метрів 40 вдоль берега, пошукати там якогось непутьового сазанчика. Не знайшов. <laughs> Флетик не знайшов. Блін, жидковата каша вийшла. Ну нічого, течення на Інгульці немає сильного уже 2 роки. Другий рік, точніше, як міст взірвали, він упав і все. Почало більше даже замулювати, чим течія валить. Раніше таке валило, що кормаки 125-100 грам використовував. Причому спокійно.
Зараз так не порибалиш. Ні, кашу треба подзамісить, бо щось вона зовсім, мені кажеться, розвалюється. Ща переділаємо. Ну от і все. І ще відро каші є на пару перезабросів. Так, по моїм підрахункам, покльовки по статистиці вже від півгодини до півтори, а то й 2 години. Тому кожну годину перезакидати не бачу сенсу. Тим паче в одне й те саме місце втрапити снастю, навіть закліпсованим, даже супер прицельно, не так то й точно. Тільки кажеться, що в одне й те саме місце попадаєш. Тут різкий стіна почти не вертикальна, но около того. Резко в скелях, в буграх, коряги. Тут непонятно чого ще понаносило, ехолотом би со структурником проїхати, хоч раз подивитися, на що воно стало похоже. Всі ті коряги, що ми знали, <laughs> їх немає. Вони це саме все закончились. Їх або передвинуло, або знесло, або нових пару штук причепило. Ніхто не знає. Та й не нирнеш гамула. Гамули, естественно, тоже валом. Дресени ноль. Тоже підписник позвонив тільки що, каже, дресени вообще не стало. Раніше постійно доставав на кожному забросі, а зараз ніфіга, скелі голі. А їй, щоб відновитись, треба, мабуть, років так 15-20. Настільки я знаю, це не дуже швидка штука, яка швидко росте і множиться, щоб аж. І условия в Інгульці, самі розумієте, які умови. Водичка особливо чиста з Кривого Рогу тече, така, що не дай Боже. Гадюк розвелося, плавають, этим потоп хоч би що був. Он погребла одна на ту сторону. І правильно, нефіг тут сидіть. Ой, краще мовчи. <laughs> Краще мовчи називається. Короп піде, але не сьогодні. Але трошки є, а більше й не треба. На пожарить якраз норму взяли. Трамбуємо кормушечки. Жалко, більше всього жалко гачків, тому що дві, максимум три рибалки, їх треба замінити. І коли вони отак в холосту стоять, а время тікає. Время собака дика тікає. І я оце дивлюсь і думаю, ну йоханий бабай.
Що ж робити? Буде риба, ми сподіваємось. Перші, так сказати, розвідчики у нас попалися. Шпіони сазанячі. Що ж, пакуємо снасті, ссылочки на них в описі під відео. У нас був отакий от 60-грамовий гарбузик з двома гачками волосяними зверху, знизу. Підрихтували ми їх наборчиком, дробінку приділав і зажигалочкою підігнув іще термоусадочку. Ну, це опять же діло кожного, кожен, хтось взагалі без термоусадки в'яже снасті, хтось там волос дикий в'яже, вообще непонятно. Я же люблю, щоб чуть-чуть так класичний крючочок загнуть, як ви знаєте. Хто бачив той на відео, той запомнив. Загнуть його хорошенько. Та і все. Резинову кукурузу ми не просто так ставимо. Її краб покоцає, да, краб, про яких я вічно згадую. Краб покоцає, ну нічого краб їй особо не зробить. Хоча бувають такі дикі, що її навіть конкретно до половини сточать. А от якщо буде обичний попап или натуральна кукурузка, від 15 до 30 хвилин гачок буде пустий. Це рідкий случай, що попап вціліє, а от натуралочку краби як блохи обліплюють і знищують. Не від хорошого життя ми на резину перейшли. Новинка "Збери сам" Life Orange. Отакі пироги. Наборчик в описі під відео. І сподіваюсь, підписник, який його виграв, знайдеться. А то я вже починаю переживати. Кстати, я не пам'ятаю, де я вторий, де його оставив, мабуть, в Кривому Розі, тому це буде не скоро. Але таке, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Коропчик зайшов на ура. Поїдемо, покажемо його котикам. Без котиків вас не залишу. Понеслась. Ну от і все. Короп зважений 3800 з копієчками. Діло підійшло до кінця, важимо в хаті, бо ця падлюка коропу чуть плеш не прогризла. В прошлый раз хвоста не досталось, хвіст теж на сковорідку попав. О! У нас ще є з чим повечерять. Це минулий коропчик. Отакі пироги. Пока-пока. Що ж, ссылочки в описі під відео. Дякую, що проходимо по ссылочках під відео. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.